Поточна проблематика. Відсутність інноваційного та технологічно оснащеного простору розвитку населення та відсутність простору проведення кваліфікаційних освітніх подій. Метою створення хабу є забезпечення доступу населення до сучасних інформаційних та комунікаційних технологій, зміцнити громаду та зробити її більш динамічною, підготувати молодь до активного життя у суспільстві. Місце знаходження – приміщення в Яблунівській школі, строк реалізації – три місяці. Доступний для громадян від чотирнадцяти років. Очікувані вигоди і переваги проекту для молоді – це підвищення рівня освіти, впровадження цифрової грамотності та навичок володіння інформаційними технологіями, розвиток креативного потенціалу,
Recording in progress.
креативного потенціалу, можливість самореалізації та участі у освітніх проєктах для жителів громади, проведення заходів підвищення кваліфікації та інших освітніх заходів. Це, з цим можна буде ознайомитися в презентації. Фінансовий ресурс, що потрібно залучити, це вісімсот сорок шість, вісімсот сорок сім тисяч гривень на придбання обладнання, тих же три де принтерів, лазерів, фрезерів, комп'ютерів, щоб створити технологічний простір для відвідувачів, а також е, зарплатня для працівників. Загалом все. Дякую.
Відповісти запитання. А є, є хто цим буде займатися?
Е, так, до речі, з цим в мене був досвід, я вже створювала такий простір в Чернігові, називається «Перемога Лаб», і є така організація, як Толокар, в співробітництві з німецьким урядом. Вони допомагають освітнім та ну, школам, університетам та громадам підвищити технологічну обізнаність та створення мейкерспейсів в громадах.
Дякую. Навіть цифрова грамотність, що вона підніметься, вже буде хорошо. Дякую.
Дякую за увагу.